Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових рецептів. А сьогодні приготуємо шоколадне ароматне печиво буквально за десять хвилин. Для приготування нам знадобиться борошно, дрібка солі, трохи какао, розпушувач, вершкове масло, плитка чорного шоколаду, одне яйце та трохи цукру. Для початку з'єднаємо сухі інгредієнти. Всипаємо в миску борошно, розпушувач, какао та дрібку солі. І далі гарненько все перемішаємо просто ложкою. Далі нам треба розтопити шоколад з вершковим маслом на паровій бані або в мікрохвильовці короткими імпульсами. Наступним етапом яйце збити з цукром до однорідності, можна міксером або звичайною виделкою. Після цього в яєчну суміш додаємо шоколадну та добре перемішуємо ложкою до однорідної консистенції. Далі в два прийоми додаємо сухі інгредієнти та замішуємо тісто. Тісто виходить трохи липкуватим, але тут немає нічого страшного. Далі деко застилаємо пергаментом та викладаємо тісто по одній чайній ложці на відстані один від одного, або просто формуємо невеличкі кульки. Печиво готове, у мене пішло рівно десять хвилин та вийшло дванадцять штучок. Далі давайте подивимося, яке воно в розрізі. Виглядає дуже гарно. Зверху має хрумку скоринку, а зсередини дуже м'якеньке. Дивіться, серединка ніжна-ніжна. Друзі, я бажаю вам смачного та рекомендую обов'язково спробувати приготувати це смачнюще печиво, яке просто тане у роті. Я вам щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково готуйте з задоволенням, і у вас все вийде. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па!